Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилось 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел, перше ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його проте не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та, не найшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю літами і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Колись я натрапив на одну історію, маленьку розповідь про хлопця, який вирішив зробити кардинальні зміни в своєму житті і почав писати свої постанови, ким би він хотів стати.
Його мама займалася якоюсь роботою в хаті, а він сів, взяв аркуш паперу і почав писати, що він постановляє, що якщо б він побачив, що хтось топиться, то він обов'язково врятує ту особу, чи це буде дитина, чи дорослий. Коли побачить, що десь горить будинок, він обов'язково врятує всіх, котрі є всередині. Він обов'язково посвятить своє життя всім знедоленим і бідним людям на землі. І він ще хотів далі продовжувати свої високі думки, як мама його покликала і сказала, чи ти б не міг піти і купити в магазині хліба? На що він відповів: мамо, як ви мене висилаєте в магазин по хліб, коли на дворі падає дощ? Дорогі в Христі, ми можемо мати безліч гарних, достойних постанов. І, звичайно, кожен на початку року, календарного року, старається бажати всім тільки позитивного, тільки доброго, тільки достойного. Кожен бажає і вкладає в ті слова справді добрі почуття і добрі побажання. Часами ми навіть не задумуємося з людьми, якими ми ніколи не спілкуємося, не тому, що далеко знаходимося, але з людьми, якими ми не радо спілкуємося, ми можемо побажати всього найкращого. Але якщо ми так далі подумаємо і заглибимося, ми розуміємо, що, на жаль, немає такої якоїсь чарівної ночі, чарівного ранку, хвилини, секунди, яка би вмить все змінила так, як ми цього бажаємо. Можливо, і це на щастя. Всі ми свідомі, що ми починаємо новий календарний рік і повинні далі працювати над собою, робити те, що ми робили, напевно, ще з кращим досвідом, адже ми з роками здобуваємо досвід, вміння, навички. Ми розуміємо, що в цьому році ми таки можемо щось зробити краще, бо маємо досвід минулого, того, що нам не вдалося. Ми усвідомлюємо те, що нам потрібно докладати ще більше зусиль, адже перед нами стоять різні виклики кожного дня. І, напевно, то добре, що ми не знаємо, що з собою несе цей новий рік.
Напевно, нам треба тішитися, знову ж таки, кожною хвилиною. Ми подумки говоримо постійно все негативне, <clears throat> недобре лишаємо в минулому році, а в новий вступаємо з дуже позитивними думками. Дорогі в Христі, ми, які тут зібралися, змогли сьогодні зібратися після святкування Нового року, ми розуміємо, що ми також покладаємо надію на Бога. Хтось каже, так би хотілося, щоб Бог захоронив нас від всього такого непередбачуваного, особливо негативного, що має трапитися. Хочеться, щоб Він закрив нас своїм якимсь омофором, щоб ми того не бачили, уникнули, якось перейшли повз то. Дорогі в Христі, ми чуємо навіть в сьогоднішній євангельській історії, що Господь вибирає знову ж таки життя кожного із нас. І все робить за звичаєм, людським звичаєм. Звичайно, що Він показує потім в конкретних моментах свою божественність, своє призначення як Сина Божого, як Він каже потім Сина чоловічого. Господь допомагає нам, по-перше, оцінювати речі в іншій системі координат. Людина, котра не вірить в ніщо, вона кожну річ сприймає інакше, як та людина, котра вірить в Бога і котра живе з Богом. Для когось трагедія може, а для іншої особи це є переосмислення чогось, це є оцінення чогось, це є також доцінення ситуації чи особи, яку чи втратили, чи в якійсь іншій ситуації знаходимося. Бог нам допомагає інакше дивитися на речі і бачити правдиву суть речей, не драматизувати все, але могти правдиво оцінити і доцінити. Сьогодні ми починаємо той перший календарний рік <clears throat> 1 січня з молитви. Всю надію покладаємо на Бога, хочемо разом з Ним мандрувати тими чистими сторінками, які ми будемо заповнювати і творити щось нове, щоб дійти до кінця цього року і знову ж таки подякувати Йому за надзвичайно пережитий рік. Амінь. Христос рождається.